Олександр Дмитрович, знаємо, що непоодинокими на весіллях є ситуації, коли гості, скажімо так, занадто радіючи життю, трішечки забувають про здоровий глузд. Іноді цей момент настає під час весільних тостів. Наведу приклад: зірочок, як на небі діточок, або щастя вам, здоров'я, всього найкращого і здоров'я, а також щастя.
Це мій тост.
Можеш пригадати найнеочікуваніші тости або такі, що запам'яталися?
Авторський.
Один, що найбільше мені запам'ятався, вийшла бабуся, вітає і каже: дорогі діточки, хочу вас привітати з весіллям. Я з внучкою тут своєю спілкувалася, розказувала їй тост. Я хотіла вам сказати, типу, беріть приклад з мене, бо я вже 50 років як одружена. І я розповідаю це внучці, а внучка каже: і що?
Вона вдова.
<laughs> 50 років одружена? З одним дідом? Типа. І я такий думаю, мене це дуже сильно повеселило, бо внучка не могла припустити, що можна 50 років з одною людиною прожити. Це з такого весело. Але є ще й цей, да, це з веселого, а тепер зі смішного. Є, коротше, теж, це як анекдот, коли після молитви мама вітала своїх молодят і говорила: ну що ж, вітаю вас, дорогі молодята, бажаю вам діточок як на небі, так і на землі. От, типа, є такий анекдот.
А, та-та, поширено.
Да, типа.
Бля. Ну це трохи крінж.
Смішне, смішне.
Ні, ну після молитви, після «Отче наш», знаєш, розхвилювались.
Ну.
Такий весільний анекдот. Ну, в мене прям тако... Ні, єдине, що в мене з тостом був прикол, коли перебрав дружба, і я завжди з молодятами спілкуюся, я завжди них запитую, дивіться, я пропоную випившим людям не давати слова.
У мене є історія.
Так. То ти його розказуєш чи?
Давай дослухаємо.
Да, твої, да, давай. І я кажу, дивіться, щоб не було нюансів, то вже з досвіду, тому що в мене була реальна ситуація, я показую там дружбу, ну він же синій, і я кажу молодятам, ви впевнені, що ми, та то наш Кент, він фігні не скаже, по-любому це буде, во! Я кажу, ви, ну просто, а там тип, ну от, типа, готовий завершувати свято от, повністю. І він виходить і каже, коротше, Юлька, то ж до знайомства з Назаром, я ще ж тебе хотів, пам'ятаєш? <laughs> Я тобі вірші писав, оце все, витягує гітару йому виносять, починає вірш, і 6 хвилин такого крінжа відбірного. А я даю, бля, в залі тишина, а молодята щось собі вграють, ну, коротше, треба було... Я звук стишив вже в якийсь момент мікрофона, бо я розумів, що він не зупиняється.
На п'ятій хвилині і Дмитрович.
Та, ну я типа, ні, я, якщо чесно, я теж, я чекав апогею, я думав, може в табліну йому дадуть чи щось таке.
Блін, я думала собі, як класно жити в драмі. А тут люди просто живуть в драмі кожен день. <laughs>
Та, це фактично, ну, така, типу, прикольна ситуація. Це було, знову ж таки, на початках, після, як досвід мене як ведучого формувався від певних фейлів, які відбувались на святі.